Друзі, привіт! Важливе розуміння ваше, що е, контрнаступ не означає, що ми просто от завтра будемо в Донецьку фактично. Ведеться важка робота, кожне місто, яке звільняється на Харківщині, кожне село, яке звільняється на півдні, там потрібно закріпитися і втримати його в майбутньому. Тому, будь ласка, я розумію всю ейфорію стосовно вдалих дій, вдалої роботи Збройних сил України, але пам'ятайте, стосовно міста Лисичанськ, міста Сєвєродонецьк, Збройні сили України поруч з Сєвєродонецьком. Збройні сили України заходили у Лисичанськ, але там був опір ворога, і зараз тривають бої. Потрібно терпіння ваше і розуміння.